Всім привіт! Хочу поділитись, який я збудував будинок. Ось так виглядає мій будинок з вулиці, знаружи. дев'ять, по наружі дев'ять на тринадцять вісімдесят, по-моєму, розмір. Сам планував, без проєкту робив. Все сам розрахунки робив. Десь, може, трошки щось неправильно. От, перший поверх пізніше покажу. Кімнати всі. От, видно, як я е, вікно закладав уже. То, що ширше було воно, чим потрібно мені. Ось так. Сороковка стіна, але ще, мабуть, буду утеплювати десяткою мінватою хочу. Понятно, потім буде економія шикарна на опалюванні. Це вид з другої сторони. Отакий домик у мене получився. Це так кукушня вийшла, вона вийшла за те, що вже треба було кудись лестницю ліпити. Там воно повинно вийти. І веранду вже під кукушнею зробив, так, щоб вигляд був гарненький, щоб було не хуже, як у всіх. Нормально, щоб було. Отак то тимчасові двері поставив. Так сам збив, з чого було. Зараз покажу задню частину. Отакий вигляд ззаду будинку. Одне таке там віконце у ванній кімнаті. Та й так. Оце другий поверх. От. Це одна кімната.
Мансардний поверх, скажімо так, тому що отак під кришею е, утеплювач і побили вмісто доски рейки, які були. В принципі, приїжджали люди, котрі будуть робити натяжні, натяжну стелю. Сказали, що можна не міняти. Це все воно підходить отак. Але я буду міняти на нормальні доски. Ось такі. Їх вздовж буду різати деякі. Є сто п'ятдесят ширина, а є сто двадцять у мене доски. Двадцятка. І потрібно ще ось у цих місцях подопихувати мінвату. Мінеральну вату, а то дує звідти від стропилини. Тут сантиметрів сім-десять. Вот, треба додати туди, допихати мінвату, і буде все добре. От це одна кімната така вийшла. Це буде вихід сюди на другий поверх. Поки що тимчасово драбина така збита з доски. А тут кукушник, скворечник, як воно називається. Получилось отак. Робив у себе з проекту сам, малював, рахував, считав, як воно вийде. Тут теж буду набивати. І так же само все робити. Це санузел тут, начебто і невеликий, але його хватить для другого поверху. Ось такий. Теж з мансардою цей получився. Душова кабіна тут стане. Під дальньою стінкою унітаз, а зліва тут умивальник. Пішли далі. І друга кімната. Ось така.
Тут хочу, отут зверху, де якраз уголок, приб'ю сюди доску одну і туди, щоб коли будуть цей профільок ставити, прибивати ці е, е, натяжні стелі робити, щоб було куди їм прибитися. А по центру пущу широку сто п'ятдесяту доску, от, для закріплення люстри, там, світильників всяких, що там придумаємо. Ось друга кімната така получилась. Ось так. І тут теж треба мінвату сюди заганять. Буду ось де стропилина, видно, і тут теж сантиметрів до десяти, вісім десь сантиметрів. Позапихую вату і далі будемо бити доску. От так. Будинок будував сороковка стінка, сорок сантиметрів стіна. Це вже теж вікно не розрахував правильно, да? Зробив велике було дуже вікно. От. Потім по боках зверху дошив блока двадцятку і з боків по бокам. Ну, тобто зараз вікна хватає. Ну, хто що підскаже, може щось неправильно, зараз заміряю, яке воно у мене по висоті і по ширині. Ось ширина вікна получается метр сорок, а висота теж метр сорок, метр сорок два. Ну, думаю, нормально. Кімната чотири з половиною на чотири з половиною. Ні, п'ять на чотири з половиною. Може, трошки і маловато, але нічого. Хватить того вікна. І що в мене вийшли такі ніші. Вон туди закрите.
І ось такі під кришею кусочки ніші. Весь будинок сороковка блок. От, а тут на другому поверсі оця стіна і ці кусочки з тридцятки. Тобі ж впродовж всього будинку довжина е, майже чотирнадцять метрів, тринадцять вісімдесят. Зверху я відступив від продовжніх сторін десь по півтора метри. Вот, і поверху у мене получились оця стіна, от, і ось ця стіна. Вони з тридцятки, так як вони під кришею, то промерзати не будуть. І охолоджуватися не так будуть, тому що криша буде стримувати мороз, вітер. І вон. Оце такі ніші. Може хто підскаже, що з ними можна зробити. Перекриття панелі, плити перекриття. От. На низ я сюди в ці ніші кину десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів утеплювача. Цю стіну я теж утеплю е, п'ятерочкою кам'яною ватою, а вже під верх нічого не буду. Тут, коли утеплювали кімнати, мінвата виходить аж от сюди видно. Повинно бути тепло. Да, і коли утеплював оцю мансарду, утеплив тридцять сантиметрів мінватою, мінеральною ватою. Всі говорили двадцять сантиметрів хватить, я утеплив тридцять сантиметрів. Так, дякую всім за просмотр. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буду щось робити, буду показувати, буду знімати відео. Другий поверх перероблю ці дошки, е, перешию, переб'ю, зніму відео. Підказуйте, хто що знає по стройках, по будівництву. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.